Китай надав причал для російського вантажного судна, що знаходиться під санкціями США, причетного до постачань північнокорейської зброї до Російської Федерації. Про це пише Reuters. Британський аналітичний центр повідомив, що російське судно «Ангара», яке з серпня дві тисячі двадцять третього року переправило до російських портів тисячі контейнерів, які імовірно містять північнокорейські боєприпаси, з лютого стоїть на якорі на китайській верфі в східній провінції Чжецзян. Присутність корабля у китайському порту підкреслює проблеми, з якими стикаються Сполучені Штати Америки та їх союзники, які намагаються перекрити військову та економічну підтримку Російській Федерації. Оскільки Україна зазнає нестачі боєприпасів, офіційні особи США роблять все більш різкі попередження про допомогу Китаю у відновленні російської армії після її ранніх поразок у війні в Україні. Очікується, що ця підтримка стоятиме на першому місці на порядку денному цього тижня, коли державний секретар Ентоні Блінкен відвідує Пекін та розгляне низку проблем, включаючи і війну Російської Федерації проти України та відносини між Росією та К Н Д Р. Представник Держдепартаменту США заявив, що йому відомо про достовірні повідомлення з відкритих джерел про те, що Ангара зараз пришвартована в китайському порту і він порушив це питання перед китайською владою. Він надалі закликав всі держави-члени виконати свої зобов'язання та послався на резолюцію ООН про обмеження торгівлі з Північною Кореєю та вимогу до держав ООН зняти з реєстрації будь-які судна, які беруть участь у незаконній діяльності. Супутникові знімки показують, що Ангара пришвартована на верфі провінції Чжецзян, яка на своєму веб-сайті повідомляє, що це найбільша приватна судноремонтна компанія Китаю. Корабель був ідентифікований за унікальним транспондером автоматичної ідентифікаційної системи, який був короткочасно включений, ймовірно, з міркувань безпеки під час плавання по жвавій ділянці Корейської протоки на шляху до Китаю. Перед прибуттям до Китаю дев'ятого лютого, ймовірно, для ремонту чи технічного обслуговування Ангара у січні була пришвартована у північно-корейському та російському портах із вимкненим транспондером, і він знову припинив передачу невдовзі після прибуття до самого Китаю.